Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, футболка, великі розміри. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш Тікток. Також заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. 2XL, XL. Значить, футболочка — це універсальна річ, яку можна одягнути як і на роботу, так і в школу, на навчання, поратись біля дому, спати в ній. Футболка супер-пупер річ, стокова XL. Також XL гарна. Чоловіча Tom Tailor, великий розмір XL. Десь XL, 2XL. Так, Джина з капюшоном майки. Так, класична футболка. Канда, футболка. Ще. Великий розмір. Брекс, розмір L. Це у нас десь розмір XL, 2XL. Стан гарний. Джина. Чоловіча, чоловіча Superdry. Жіноча. Розмір L, 2XL. Батіста. My Basic розмір L. Джина. 2XL. L. Так, Rainbow. Чоловіча LXL. 2XL. L. Великий розмір, гарний. Abercrombie Fitch, чоловіче. Продовжуємо розбирати мішок. L, майка, XL-івська. XL. Esprit. Так, 2XL. 2XL, 3XL. L, 2XL. LXL. 44 розмір. L, XL. Великий розмір. Терранова, розмір L. Десь XL, 2XL.
Бенотті. XL. XL, XL. XL. Оверсайзна. 2XL. Том Тейлор, майка. Кількість велика. Ever. Десь 3XL. Оверсайз. H&M. GV. Так, XL. 44 розмір. XL. XL. Джеріна, Identic Man, розмір L. Так, розмір 2XL, 48. XL чоловіча, майка L, XL. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.